Всіх вітаю, ви на каналі LV Drive. І то буде наша перша машина в проєкті Коплю на Каєн. Бюджет у нас 5000. Скільки вийшла така машинка і де ми її взяли, розкажу потім. Хочу зробити зразу обзор. Це вже останні кадри, машинка вже завершена після поліровки, після хімчистки. Ось тут карти, нічого не обвисає. Є круїз-контроль, трьохспицевий руль, спортсидіння, за які німець заплатив у 2003 році як доп. Опцію. Є люк, все працює. Підігріви передніх сідух, ЄСП обігрів заднього, автоматичний клімат-контроль. Тут є в нас сервісна книжечка, виписки з Bosch сервісу, також потім прикріплю звіт Car Vertical, тому що тут оригінальний пробіг 220 тисяч. Рідко таке зустрінеш на четвертому гольфі. Комплектація тут Pacific. Є фаркоп. Опа, газові опори. Ось така от шторочка. Знизу у нас все є, запасочка, бо воно розмірна. Є домкрат. Ось так все закривається. Секунду. Так. Дуже гарний стан. Ось в такому стані пороги. Нічого нема ржавого, гнилого, крила. Ось так, є омивачі фар, все працює. Ще по кругу покажу колеса Bridgestone, вже зимові. Він такий гарний. Вже розмитнений, є сертифікат, все є, вся машина в рідній фарбі. Потім покажу толщиком. Потім покажу толщиком. Є сервісна книжка у нас. Так, де ж тут у нас є пробіг? Ага. От. Ми бачимо п'ятий рік, 31 тисяча пробігу, сьомий 57, восьмий 82 тисячі, 14-й 140 майже і 15-й 151. Далі у нас є ось така от Тюф. І там є ще виписка з Bosch сервісу про обслуговування в самому низу. Напевно, вже потім дістану. Це фік. Сервіска є з Bosch сервісу. Тормоза тут всі новенькі, колодки, тормозні диски, все новеньке. Машина повністю обслужена, нічого не стукає, не гримить. Покажу вам ще зразу під капоточку. Тут все чистеньке, я вже казав. Хімчисточка робилась, легенька така поліровка робилась, щоб не пошкодити ні лак, нічого. Опа. Він-код. Тут нічого, крила не крутились, не милось, нічого не милось, спеціально не мив, щоб показати вам, що вони всі в рідній фарбі. Моторчик сухенький, нічого, ніяких підтьоків там немає. Нічого не підтікає. Моторчик працює дуже тихенько. Зараз я заведу, покажу. Опа. Секунду. Ось, 226 пробігу. Є Car Vertical, він підтверджує цей пробіг. Ніяких помилок. І послухайте моторчик. Машинка дуже гарна. Машинка вже розмитнена. Є сертифікат. Машина готова до першої постановки на облік. Ціна цієї машини буде 5150 доларів. Я вважаю, що за таку ціну і за таку роботу, яку ми проробили, щоб ця машина була в такому стані, це цього вартує. Пізніше покажу відео, де я міряю її прибором. Покажу, що вона вся в рідній фарбі. Ось.